Вітаю у мої прекрасні парфзахоплені. У цьому відео розглянемо десять причин, по яким люди найчастіше купують невдалі парфуми. Хочу вас застерегти і вберегти від невдалих покупок, які, наприклад, зробила я. І заодне познайомлю з ароматами, від яких позбавляюсь, бо насправді не такі вони й погані. Давайте приступати! Аромат номер один, якого я позбавляюсь, це Delina у версії La rosee від Marly. А причина мого небажання більше мати ось цей флакон – це те, що він став занадто популярний. Аромат сам собою неймовірно красивий. Я обожнюю троянди у парфумерії, і тут це наївна, ніжна мускусна трояндочка з лічі, солоденька, приємна, дуже жіночна, дуже мила, я би сказала. Проте він став настільки попсовий. Взагалі, Delina був дуже відомий і попсовий, його називали фльор-наркотик здорової людини, бо Деліну і фльор-наркотик зробила одна й та сама людина, якщо ви не знали. І Delina стала не менш популярною, ніж фльор-наркотик, якраз тому, що вона начебто більш лаконічно і ще більш круто зібрана, ніж сам фльор-наркотик. Мені класична Delina не подобається, проте я обожнювала фльор-наркотик, знову ж таки, до тої пори, поки він не став звініти просто з кожної праски. Навіть друг мого чоловіка користувався вже фльор наркотик. Я зрозуміла, що це знак, що пора його викидати і з ним закінчувати. На жаль, та ж участь спіткала і ось цю версію. У Штатах взагалі небагато людей носять парфуми, але якщо носять, то половина з них носить оце. Мені дуже сумно, дуже шкода з цим ароматом прощатись, бо цей аромат я якось випросила у чоловіка в додаток до усіх своїх інших подарунків на день народження, тож він такий має класний якір, але ми мусимо це зробити, бо носити його я вже не хочу. Моя вам порада – не купуйте популярні аромати, оскільки вони вас задовбуть просто звідусіль. Перші декілька місяців, чотири-п'ять, ви будете кайфувати, але потім це почне дуже сильно бісити. Ви втратите будь-яку свою унікальність, неймовірність, будь-яку свою неповторність, і нащо це вам треба? Ця краса, на жаль, була мною одягнена максимум три рази. І мені дуже прикро, що саме так сталося саме з цим чудовим ароматом. Наступний аромат, від якого я позбавляюсь, це bdk Rouge Smoking. І причина, з якої я його позбавляюсь, це моя ненадійна пам'ять. Колись я цей аромат потестувала на швидкоруч і дуже якось необдумано вкупі затестів інших ароматів. Я собі написала у нотатки, що цей аромат непоганий, він дійсно непоганий, проте минуло чотири, здається, роки з того моменту, коли я його тестувала, і я просто поклалась на свою пам'ять. Він мені приїхав, я дуже розчарувалась і навіть засмутилась, як мені таке ще чотири роки тому могло подобатись. Хоча я розумію, тоді був на піку Lost Cherry, і я його теж обожнювала, теж носила, проте мені хотілося щось таке, що буде не як Lost Cherry, але в тому ж стилі. Це не як Lost Cherry, це гірше, це зроблено більш дешево. Тут вишня більш пластикова. Ой, ну, блін, він мені не подобається, мені навіть не хочеться його описувати, що це за аромат. Він непоганий для невибагливих. Якщо ви е, не тестували багато парфумів у своєму житті, не особливо хочете заморочуватись, проте хочете пахнути як Lost Cherry від Tom Ford, але трошки з родзинкою, купуйте це. Але про себе я зрозуміла, що я дуже багато парфумів за ці чотири роки переносила, я сильно поглибилась у нішу, і мені ось це більше не цікаво. І взагалі від бренду bdk мені подобається лише один єдиний аромат. Якось цей бренд мене не чіпляє. Про те, що подобається, розкажу в наступних якихось відео. Від цього позбавлятимусь і не забувайте, що ніколи не покладайтесь на свою пам'ять. Завжди тестуйте і робіть перетести парфумів, навіть якщо ви щось місяць назад тестували і воно вам не зайшло. Робіть новий тест, бо за місяць ваші смаки і вподобання могли змінитись. Або, знаєте, як у нас у дівчат буває, ось ці всі гормональні стрибки, там настрої і все таке інше. І те, що подобалось місяць тому, могло бути просто якоюсь такою випадковою, випадковим збігом обставин, а зараз воно вам, і взагалі воно вам насправді не подобається, просто тоді воно потрапило під класний настрій. Тож будьте обачними, не робіть моїх помилок. Ще один аромат, якого я позбавляюсь, це Serge Lutens Nuit de Cellofane. Як ви бачите, він повний. Носила я його, може, ну, десь разів з п'ять. І це та покупка, коли, знаєте, ось ви дуже любите якийсь один компонент, наприклад, як я, османтуси. І тут цей османтус є. І ви піддаєтесь ще під вплив, що Serge Lutens є, в принципі, у кожного парфманьяка. Це класика класик, це легенда, ікона і все таке інше у світі парфумерії. І що це за парфманьяк, який не має ніякого Сержу Лютансу? Зараз я скажу непопулярну думку, мабуть, що, але мені не подобаються його парфуми. Вони класні, їх цікаво рознюхати, це цікаво з точки зору якоїсь історії. У нього є прекрасні там Амбер Султан, що дуже для мене засолодко, проте це неймовірний аромат.
є ще купа усілякого чудового, але мені не хочеться це мати і носити, і ставити на поличку своєї шафи. А цей аромат був як просто, ну, купити вже хоч щось, ну хоч щось від Сержу Лютансу. Проте, коли ви змушуєте себе купувати хоч щось, бо це якась типу класика, ікона, легенда, так воно і виходить, що воно стоїть на поличках, ви ним не користуєтесь, і воно просто займає місце у вашому житті, і ви ще на це витратили якісь певні кошти. Тож я, на жаль, теж буду його позбуватись, навіть незважаючи на те, що у ньому є улюблені мої османтуси, у ньому є ще й жасмин, який я не люблю. І як би я не намагалась, як би я не старалась, як би я не вважала це одним з найадекватніших жасмінів, який ще більш-менш можна носити, все одно це мені не подобається прямо на сто відсотків. Цього аромату я буду позбавлятись. І звідси ще одна причина – ніколи не змушуйте носити себе те, що вам не подобається. Ну, не люблю я жасміни. Ну, нащо себе насилувати жасміном у поєднанні з чимось улюбленим? Простіше ж купити просто щось улюблене і носити його, навіть якщо це сто п'ятдесят третій аромат улюбленого аромату з османтусом. Ще один аромат, який я носила лише один раз і більше не хочу. А купила я його у Франції, у гарному настрої. Я чогось так зайшла в магазин, і мені так хотілося просто там щось купити, бо це Santa Maria Novella, бо це історія, знову ж таки, бо це прекрасне обслуговування, прекрасні неймовірні флакончики і все таке інше. Але я носила його лише один раз, і з цього одного разу він мені не зайшов. Купила я його, тестуючи лише на блотері, а не на собі. І от на блотері він ще пахне прикольно, він пахне якось як приємний кашеміровий світер, вимочений у якісь, у якихось травах, у цитрусах, навіть трошки у гальбанумі, у якихось таких ароматичних пряних травах. Але <laughs> з мене це пахне жахливо. І в першу чергу я якраз відчуваю ось ці трави. Вони ще й перчені, я зараз аж чихну. Це мені цікаво нюхати просто з когось би. На собі це жахливо. Звідси вибігає помилка. Ніколи не купуйте аромати, не протестувавши їх на своїй власній шкірі. Бо у кожного з нас є своя хімія шкіри, і часто аромати трошки змінюються у звучанні, розкриваючись на шкірі під впливом температури, під впливом хімічної реакції з нашим шкірним жиром. І ось ця вся біохімія. Коротше, ніколи не робіть цю розповсюджену помилку. Наступний аромат на виліт – це Maison Rebatchi Rougewood. Друзі, він мені приїхав отакий.
Поки він доїхав, половина випарувалась, щоб ви розуміли. Тож, якщо ви думали купувати аромати цього бренду, майте на увазі, що вони випаровуються. Ось тут видно прямо у пакуванні. Цей аромат мені дістався у подарунок. Тож ніякої помилки тут <laughs> нема, мені його просто подарували. Але це дуже неприємно. Він приїхав запакований, у плівці, все як треба. І ось що ми маємо. Просто зараза така, не інакше. І це, знову ж, як із B D K Rouge Smoking. Це мало би пахнути прикольно, класна начебто ідея, троянди, сливи, вишні, дерево, але це пахне тупо бакарою на деревній підложці, де більш, ще більш дерева поклали, такого начебто аж резиноїду і дерева. Чергова бакара, яка мені не подобається, і це не звучить нішево, це пахне, вибачте, як підробка з переходу на бакару. Написано, що тут в топі помело, всередині чорна смородина та квітки персику, а в базі амброве дерево і карамель. Ну, ми всі з вами знаємо, що таке бакара, і як це б не називали виробники, це все одно буде бакароїд. І асоціація завжди буде йти з бакарою. І хоч тут помилки моєї ніякої немає, але буде висновок: не соромтесь перепродавати те, що вам не зайшло. Далі покажу аромат Petra від Masque Milano. Цей аромат я виміняла. Ми збирались з парфманьяками на певному парфумерному заході, кожен приніс по п'ять своїх флаконів, і ми просто повимінювали один у одного те, що комусь іншому подобалось. І виміняла я його скоріш від безвиході, аніж від якогось сильного бажання захопити саме цей аромат. Цей аромат, ну, непоганий, проте він занадто настирний, і хоч його зробила Сесіль Зарукян, він мені не дуже подобається. Він занадто, ой, блін, квітковий, пудровий. М-м, щось тут мені дуже сильно фонить, дуже сильно мене дратує, дуже сильно мені не подобається. Його дуже важко носити мені на собі, він мене душить. Хоча база і піраміда у ньому просто неймовірні. І саме за пірамідою я б могла сказати, що це саме те, що мені потрібно, саме те, що я обожнюю і все життя можу носити. Але виявилось, ні. Я не розумію, що мене з цього всього багатства дратує і бісить, але носити я це на собі не можу ніяк. Душить, душить і душить. Тож, якщо вам навіть сподобався аромат, ви його протестували, все одно подобається, проте ви купили і розчарувались, зрозуміли, що вам з ним не по дорозі, Таке буває. Позбавляйтесь, не тримайте з надією на те, що він вам колись таки під якийсь настрій зайде. Не зайде. Просто позбавляйтесь і приймайте те, що так ми інколи самі можемо помилятись навіть у своєму смаку. Наступний аромат у мене від Molinard. Це бутікова типу серія. Виглядає це шикарно. Я повелась на упаковку і була в дуже гарному ще настрої, коли його купувала. І отут з ним поруч йшов іще ось такий манюнчик у ролику. Ці аромати не продаються ось в таких окремих штучках, бо основна вся колекція у них є у ось цих роликах. Можна купити по чотирнадцять євро собі аромати у ось цих мініатюрках. Проте бутікової колекції нема. Це мене в першу чергу підкупило і підштовхнуло до цієї покупки. Окрім того, я купувала цей парфум у бутіку у Каннах. І у цьому бутіку мене обслужили просто як королеву. Мені дали понюхати усе, що я хотіла. Я взагалі одна єдина людина, мабуть, що за день, яка зайшла у той бутік, яка цікавилась парфумами. Мені все розказали, і історію бренду, і історію кожного аромату, дали перетестувати усю лінійку, все, що завгодно, просто облизали мене з ніг <laughs> до голови. І я вам скажу, що це підкупає, і це у мені особисто досі породжує відчуття, що я маю щось купити. З бутікової лінійки мені не сподобалось нічого тоді, окрім цієї трояндочки. Вона, не скажу, що сильно мені запала у душу, проте, ну, типу, ок, типу, непогано, хоч щось. Я накупила там ще у роликах ось таких османтус свій улюблений, купила ще якісь аромати, які мені не зайшли, які я теж буду виставляти на продаж, або комусь подарую, бо купила саме у мініатюрках і радію, що саме у мініатюрках. Проте ось цю штуку, оцю величезну пляшку не дуже вподобаного мною аромату я теж прихопила. Мабуть, для того, щоб усвідомити, що мені ще працювати і працювати у психотерапії, побороти своє піпл-плізерство і вміти спокійно казати людям «ні, дякую, мені це не треба». Щоб вміти розмежовувати, <laughs> що консультанти то є консультанти, і проконсультувати, і все показати – це їх робота. І я їм за це нічого не винна. А якщо навіть мучає совість, можна було дати десять або двадцять євро просто чайових, а не витратити триста євро На парфуми, які я зараз не можу нікому ще й продати, або на продажі яких я втрачу мінімум половину цієї суми. Тож, друзі, будь ласка, не робіть моїх помилок. Ви нікому нічого не винні. Просто спокійненько дякуйте, розвертайтесь і йдіть. Краще поверніться з шоколадкою або дайте просто людині грошей трошечки, як чайові. І все, і ваша совість буде спокійною. Але не треба купувати парфуми просто для того, щоб сказати людині дякую. Це її робота, ви їй нічого не винні. А сам аромат – це дуже цікава, насправді, глибока спецієва троянда. Проте, <laughs> де я, а де ця троянда? З усього спільного з таким парфумом, єдиний компонент, що я ношу, це лише троянда, а все інше – це зовсім не мій напрямок. Дуже спецієво, дуже деревно, просто овердоз шафрану. І цей шафран перебиває усе інше красиве, що є у цій композиції. От я дивлюсь зараз піраміду, і я розумію, що я тут не відчуваю ні ілангу, ні мускусів, ні мигдалю. Навіть важко сконцентруватись, у мене вже голова болить від цього аромату. Це така не моя історія, і як я взагалі додумалась таке купити? Ще раз наголошу, не соромтесь казати людям ні. Будь ласка, молю. Не соромтесь розвертатись у парфумерних магазинах, казати дякую за увагу, дякую за поміч, я подумаю і йти. Не соромтесь. Наступний аромат, якого я позбавляюсь, дванадцять сімдесят від Frapin у версії Extreme. Про Frapin у мене є отут випуск. Будь ласочка, подивіться, якщо не подивились, там дуже цікаво. При купівлі цього аромату збій стався у тому, що, по-перше, я його не знала, це покупка всліпу. По-друге, я була дуже самовпевнена. Зазвичай я, коли маю якісь аромати і купую їх у версії Extreme, версія Extreme мені подобається ще більше, ніж звичайна. Так само я сподівалась і на цей аромат. Я замовила його у парі з звичайним дванадцять сімдесят, і от звичайний <laughs> дванадцять сімдесят пахне неймовірно чудово, а цей має зовсім інший характер. Він начебто зроблений більш жіночним для більш жіночої аудиторії, наче от класичний дванадцять сімдесят, порівнюючи з цим, був призначений для чоловіків, а ось цей призначений став для жінок. І ця версія, як на мене, споганилась. Вона схожа десь частково своєю якоюсь алкогольною базою, проте тут багато дуже пудри, тут багато дуже квітів якихось, тут Мені це не подобається, це взагалі велике для мене було розчарування, як так можна було перезібрати легендарний шикарний аромат і так його, вибачте, спаскудити. Але це, знову ж таки, суто моя думка. Я лишилась з улюбленим дванадцять сімдесят, а оцього я позбавляюсь. Тож не робіть моїх помилок, не будьте такими самовпевненими, перевіряйте і тестуйте будь-який аромат перед покупкою, навіть якщо ви все купували у версіях екстрим, концентрат або ще якихось насичених. Бо, бачите, раз на рік і палка стріляє, як то кажуть. З усіх моїх концентратів та екстримів, які я оновлювала у улюблених парфумів, оцей виявився справжнісіньким розчаруванням. Передостанній аромат. Це навіть не аромат, це спрей для тіла від diptyque. Ох, друзі, з diptyque у мене дуже-дуже складні стосунки. Як я хотіла мати хоч щось від diptyque, бо мені дуже сильно подобається їх естетика, але мені сильно не подобаються їх парфуми. Ну, не подобаються ніяк. І я вже вкотре просто купила аби щось. Думала, що воно мені подобається, не тестуючи на тілі, бо у магазині не було тестеру. З назви це мені мало зайти, а в житті це мене душить просто як не знаю хто. Приставляю до стінки і ось так от прямо аж у мене очі від нього, вибачте, вилазять, бо це мені робить так погано. От прям взагалі не мій запах, абсолютно. Я думала, ну що можна зіпсувати, як це може мені не підійти? А отак. А от взяло і не підійшло. Отже, висновок знову ж таки, не купуйте аромати всліпу, навіть якщо у цьому ароматі лише два компоненти, і ви прекрасно їх любите, знаєте і думаєте, що будете носити. Так виходить і буває не завжди. І, до речі, незважаючи на те, що це боді-спрей, він тримається як гарна туалетна вода. Дуже цупко сидить на шкірі. Тож, якщо ви думали собі купувати чи не купувати спреї diptyque, купуйте, вони класні, але якщо ви точно знаєте, що вам подобається запах. І останній нарешті аромат. Боже, яка тут має бути причина? Що, що тут має бути? <laughs> Це аромат від Micallef, називається двадцять років. Не носила жодного разу. Чому, ви мене запитаєте? Тому що жадібність. Тому що я купувала це все на знижках. Купувала дуже поспішаючи, зробивши просто враження від того, що на блотері. Після того, як потестувала ще п'ятнадцять ароматів до нього. Ніс, звичайно, що забився. Тестувала я все це в маленькій невеличкій кімнаті. Повітря все забилось, я розумію, що все змішалось, скоріш за все, на той час, і цей аромат я просто рознюхала необ'єктивно.
Він непоганий, він дійсно пахне цікаво, він ванільний, бергамотний. Тут гарний фруктовий старт, він мускусний, трояндовий. Він красивий на блотері, але на шкірі моїй у ньому є давана. Я підозрюю, що ось ця давана мені тут зіпсувала все. Хоча тут ще є квіт оранжів, жасмін, і, можливо, це ще й вони додали такої мильно-головноболевої <laughs> мені ароматичної частини. Ой, тут ще цей мускатний горіх. Отже, мені просто сподобалась сильно ось ця мускусно-фруктова частина, але я дуже сильно якось пройшла повз і не звернула увагу на те, що воно пряне, багато ось цієї давани, білих квітів. І ось ця композиція наче п'ятдесят на п'ятдесят, прекрасна і гидотна водночас. І зараз я тестую і розумію, що мені це не до вподоби, я це не зможу носити. Навіть якщо ви бачите щось на знижці і написано мінус п'ятдесят, це не значить, що вам його терміново треба купувати. Все одно тестуйте, все одно розношуйте, все одно дайте ароматові час якийсь пожити на собі, на своїй шкірі. А також, будь ласка, не тестуйте у приміщенні, де малий простір і вже напшикали так, що нічого не зрозуміло. Візьміть блотер або брисніть на руку, вийдіть на вулицю, постійте б хвилин п'ять як мінімум з цим ароматом, а ще краще підіть погуляйте десь півгодинки і подумайте, і потім поверніться з ним, якщо він все ж таки вам подобається. Бережіть свій гаманець. Не робіть так, як я роблю. При тому, що я маю досвід і при тому, що я вже давно захоплююсь парфумами. Але я топчусь по однім і тим самим граблям. От люблю я цю справу, люблю я витрачати гроші на парфуми. І, мабуть, що навіть знаючи про всі свої помилки, я все одно це робитиму. І як би я не намагалась бути обачною і уважною, такі штуки все одно стаються. Це не привід звинувачувати себе, це не привід засмучуватись. У будь-якій країні світу існують барахолки, існують, я впевнена, що якісь чатики, де можна обмінятись парфумами, якщо десь комусь щось не підійшло. І не варто себе сварити чи якось там заганяти у депресію тим, що ви вкотре витратили гроші на якийсь парфум, який вам не підходить. Це нормально, це стається з усіма, навіть з парфекспертами. Я не парфексперт, але я знаю парфекспертів, у яких таке стається. Тож не переймайтесь, дозволяйте собі помилятись, сміливо прощайтесь з тим, що вам не підійшло. І це я не лише про парфуми кажу. І, будь ласка, не засмучуйтесь, бо гроші, як я вважаю, можна заробити. А от свої нервові клітини, які ви витратили через якусь невдалу покупку і самоцькування себе за неї, ви точно не повернете. Дякую вам за перегляд, дякую, що побули зі мною.
Пишіть, які ви парфуми плануєте викинути зі своєї шафи, або яких хочете позбавитись, яких помилок допускались із цих при купівлі своїх ароматів. Я з задоволенням почитаю, я обожнюю читати ваші коментарі, і ми скоро з вами побачимось у наступному випуску.